Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми зупинились на тому, що на мене напали Тутульшіу і Крики. Ну, давайте. Вони чомусь не погоджуються на мирну угоду. Але це нічого страшного, ми прям сильніші за них, тому можемо за це не хвилюватись. Але все ж таки, я не хочу витрачати свій час і ресурси на війну з ними. Навіть мінімум ресурсів не хочу на це витрачати. Ще 502 висаджують. На. Викликаю 503. Ну, вони впораються зі мною взагалі ніяк. Кріки не погодились. Ну ось, мені в будь-якому випадку треба збирати гроші на колонізацію. Ой, нехай. Там кріки сотку висадили, я думав, пропустив висадку. Так, ставлю сюди по 5%. Сюди закидую. О, 3000. 1200. 1400 максимум в столицю. Так, і далі. Я до цього 70 тисяч збирав. Але дивіться, в нас вже, ну, тут 35 тисяч колонізації, сюди 35 тисяч колонізації. Враховуючи те, що припливають європейці, то мені б трохи пришвидшитись і вже по дві провінції. 100 тисяч підзбирати. І то мало буде. 110, 120, десь так. Зібрати б зараз на рахунку. Так, ти. З тобою покращити відносини точно. 120 тисяч зберу на рахунку. А, до речі, я ж всі провінції забудував фермами. Давайте, нова провінція, ти не будеш виключенням. На жаль, кількість провінцій в мене обмежена. Я маю їх цінувати. І ще робити так, щоб вони максимально швидко зростали. Так, 120 тисяч на рахунку є. Поки я збирав гроші. Колонізація здешевшилась, тому що у нас збільшилась технологічний рівень. Так, колонізація, колонізація, асиміляція, асиміляція. І розформовуємо. Все, чекаємо. Чекаємо, поки закінчиться бонус. Так, це зроблено. Ще дві провінції. Нам в копілочку в Гавані 40 тисяч населення. Сюди. Та ну я ж збирався ці два <laughs> острови собі забирати. А тут вже Неапольське королівство. Європейці досить зі своїм колонізаторством. Ну, хоча тут не тільки європейці, тут ще азіати. Окей, давайте ферма. Ферма. Трохи одразу побудую ферми в своїх нових провінціях. Далі економіку в Гавані, в нашій столиці. Враховуючи те, що в мене технології збільшуються, економіка все важливіше і важливіше стає. Тобто ми зараз виробництво заробляємо більше, ніж від населення. А це ще не докачаний Гавана. Зараз докачаємо Гавану, і вона ще більше буде давати. Це враховуючи те, що нам по технологіям ще качатись і качатись. Але те, що ми колонізували всю Кубу, це вже прекрасно. Чи можна краще? Можна краще. І ми зробимо краще. Але на це треба багато грошей, дуже багато.
Є, Гавана докачана по економіці, 2000 нас плюсом. Тепер я хочу. Я по 5% всюди поставив. До інфляції. Назбираємо зараз грошей до інфляції. Що тут? В тебе 20 тисяч населення, прекрасно. Ось мені треба, щоб в цій провінції було дуже, дуже багато населення, бо сюди висаджуються постійно. Що ж, до інфляції, напевно, збираю. І потім підемо по острівцям висаджуватись. В спробі якось розширитись додатково. Ну, слухайте, пам'ятаєте, я казав, що буду колонізувати острівці? Я тепер навіть не знаю, про що я це казав. Що ось тут Неапольське королівство 500 тисяч населення. Тут Лансанг 200 тисяч населення. Хм. Дивіться, 200 тисяч населення, 46 тисяч економіки, а в мене... Ех, я не те, щоб сильніше за них. Тут Ленстер 350 тисяч населення. Данія 300 тисяч населення. Про тебе я взагалі мовчу. Мені далі треба буде європейців з цих островів вибивати. І є сенс просто сісти в товари. А нас зараз, ну, не те, щоб на багато кроків. На дуже багато кроків. Тобто майже 1000, 500 кроків покращення населення є. Враховуючи те, що у нас усюди побудовані ферми, то в цьому є сенс. Якщо б я все захотів технології, то наскільки б швидко... Я просто думаю, може дійти до 45-го рівня технологій? Ой, до 55-го. Або до 05-го. Да, до 55-го. Так, до 55-го, прекрасно. Перше зрозуміло, що в населення технології, ферму, університет, розробка і всім. Всім своїм провінціям по четвертому рівню ферм, бо мені потрібні темпи зросту. Мені треба наздоганяти Європу. Бо європейська країна з такою кількістю провінцій, як в мене, буде куди сильніша за мене. Мені це не подобається. Так, і чекаємо. Знову чекаємо, назбираємо, не знаю, 200 тисяч. Станемо в покращенні населення. 200 тисяч з головою вистачить для того, щоб стати в покращення населення. Надовго, на дуже довгий термін. Є. Все в товари. І качаємось. Ну і вже ж мені не дадуть нормально відпочити. На мене хтось напав, і при цьому... А ну-ка, мені здалось чи ні? 49 провінцій, але... <laughs> Дивіться, у нас 7 провінцій, у них 49 провінцій, але різниця по населенню в нас менше, ніж в 2 рази. Якщо б вони зараз на мене напали, я б спокійно наздогнав їх по населенню. І знаєте що? Я навіть не буду прибирати. Ну, я свій бюджет не буду зменшувати. Як 100% товару стоїть, так і стоїть. Я можу навіть не заморачуватись, щоб їх перемогти. Просто продовжуємо качатись. Що, 3000? Ну, блін, це неприємно. 3404 викликаю і намагаюсь мирну угоду з ними укласти. Але ні, вони обирають самовбитись. Я б таки, щоб в цій провінції табір постачання ще побудувати. І все одно я не зупиняюсь в покращенні населення. Нехай. 1800. Давайте ще 500 додатково. Мирна угода? Не погодились, нехай. Блін, але в цій провінції вони зменшили населення своїми висадками. Тим, що я змушений викликати, щоб їх зупинити. Ну так. Може, мирну угоду? Нарешті. Ну, і все одно я ще довго можу качати населення.
Все ще. Ось наскільки я заможній, так відчепіться всі від мене. Там хтось ще сильний на мене напав. Не ти, хтось інший. Ось Чимор. Так. У них 209 тисяч населення. У мене 163 тисячі населення. Просто нагадаю, що. Але в них 49 тисяч економіки, 63 технологія. Вони не прям слабші за мене, але вони висаджуються. Це моя головна перевага над ними усіма. Вони висаджуються, коли я їх приймаю своїми висадками. Вони втрачають більше за мене. Я недостатньо більше. Мені здається, треба було б зробити, щоб вони ще більше втрачали. Тому що висаджуватись не так просто. Так, ще. Дайте мені відновити населення в цій провінції. На 1200 викликаю і намагаюся укласти мирну угоду. О, нарешті. Ну і розформую армію. Знову ж я весь цей час стаю 100% на товари, просто нагадаю. І всі інші провінції. Так, в мене вже є 4 провінції 20 тисяч, одна 70 тисяч і 2 по 10 тисяч. Ми качаємось. І у нас все ще багато кроків на покращення. 200 тисяч населення мало. У нас 263 тисячі б. Мільйон навіть можна не думати, 500 тисяч, 700 тисяч, Ленстер 300 тисяч. Ось цілимось на 263 тисячі, щоб відвоювати острівці. Але проблема в тому, що вони вже захоплені. І я не буду їх колонізовувати і перше покращення використовувати. А це погано, це неприємно. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра, яку ви можете знайти по посиланню в описі, і вона зараз зі знижкою коштує 40 гривень. Я буду дуже вдячний, якщо ви її придбаєте і пограєте. Ну, це непогана гра, особливо за 40 гривень. Ну, тобто це всього 40 гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного. Так, ну що ж, дивіться, ми закінчили з покращенням населення. Ми з цим закінчили. Це дуже важливо. О, як багато. Я щойно побачив просто, що Чимор на мене напав, 200 тисяч населення, відчепись. Хто ще? У тебе взагалі одна провінція 15 тисяч населення, відчепись. І в тебе 48 тисяч населення, відчепись. Навіть не всі відчепилися. Який жах. Окей. Воювати так воювати. Чекаємо, поки вони припливуть. Ой, тут 99 економіка. Ця провінція дуже сильно постраждала. Але в неї 40 тисяч населення. Нарешті. Відновили. Так, зачекайте, 40 тисяч? Як я качнув провінції? О, ого. Я дуже непогано качнувся зараз. 295 тисяч населення, я можу спокійно відвоювати ось ці острівці у вас. Хоч у вас і 296 тисяч населення. Але оскільки провінції велика, я можу просто висадитись сюди, а потім захищатись на своїх острівцях. Ага, ось висадка від Чиморща. Намагаюсь мирну угоду укласти. Неприємно. Технології в економічний ріст. На. Зараз зупинимо тебе, бо ти погодишся на мирну угоду. Ти погодився на мирну угоду.
Давайте 1000 залишимо, вона 8% всього забирає. Зараз ще менше буду забирати. Чи ні, розформую. Так, Гавана. Качаємо тебе в економіку. Так, що ж, останнє покращення в Гавану. У мене 115 тисяч економіки в Гавані, 7 тисяч прибуток. Теоретично з цим ми могли б багато чого зробити. А в першу чергу на тебе напасти, враховуючи те, що ти вже воюєш з кимось. 338 тисяч населення, у мене 296. Так, ти сильніший за мене, це треба визнати. Я це визнаю. Але чи зупинить це мене? Взагалі ні. Збираємо гроші на рахунку стільки ж, скільки твоє населення. Ти уклав мирну угоду, це неприємно. Призовне населення. Так, ні, тут не викликаємо. Можемо ось тут 6 тисяч викликати. Тут 6 тисяч. І тут 5 тисяч. Менше 5 тисяч я не хочу викликати. Ви вдвох ще вам качатись і качатись. Прикол в тому, що в цій провінції я спокійно висаджусь. Ось сюди посередині висаджусь. А далі буду просто захищатись від висадок в свою столицю. Ланцак, оголосити війну. Висаджусь сюди. Третю частину сюди, половину це не... А ти інша країна, так? Тобі також оголосити війну. Ланна. Ага, я тебе зрозумів. Тобто можна було спочатку у Ланни захопити територію, а потім на Ланцах йти. Так, а ну давайте якось подружимось. Ні. О, серйозно? Вони обидва погодились. Ну, з цих трьох провінцій найкраще ось ця, тому тут порт і будуємо. В Гавану. І все на асиміляцію. У вас би можна було ферму ще забудувати, але... Так, тут Данія, 186 тисяч населення. Серйозно? Якщо ви спитаєте, чи скористаюся цим шансом, коли вони ослаблені і з кимось, скоріш за все, воюють, а вже ж, висаджусь в Данію і спробую одразу укласти з ними мирну угоду. А вже ж вони погодились. Так, УСА вже ж ні. А ось Ленстер. Тут 4 острівця, які можна висадитись. Знову ж, вони мені нічого не зроблять, Ленстер. Не зможуть просто. Тому вперед, Ленстер. Оголосити, оголосити. Сюди висаджуюсь, сюди висаджуюсь, сюди і сюди. Очків руху, напевно, не вистачає. Так, раз, два, три. І ти четвертий. Є. Можна мирна угода. А, тільки 3 острівця віддають. Давайте для краси ось ці 3 поруч. Третій дозабираю потім. Мінімальну мирну угоду поставлю. Вони не погоджуються, на цей раз ні. Чекаємо висадки в столицю. В столицю, основний острів. 8 тисяч. Чесно? Максимально неприємно. Особливо враховуючи те, що я ще буду зараз тут мобілізовувати 4900 і відправляти сюди. А, ми втримали. Ми втримали ту провінцію, я дарма мобілізовував ще додатково. Не все ще не погоджується. Ой, у мене достатній рівень, щоб фортецю побудувати. Давайте в Гавану на всяк випадок. І замок, і вежу.
Ой, ось ці маленькі країнки, відчепіться від мене, ви. Вони зараз точно попогоджуються, тому що в мене армія величезна для них. Занадто велика. Враховуючи те, що я навіть в мінус не виходжу. Зі мною Ленстер не може справитись. Впоратись, не кажучи вже про них. Але знаєте, що прикро, я заради таких собі провінцій це воюю зараз. Замість того, щоб закупити якісь круті провінції, ми воюємо заради прям дуже поганих. Так, я бачу, що вони зараз ось-ось висадяться. Мирна угода? Не погодились. 7600, ну тримайте ще 1200. Ну ви ж не прям сильніші за мене, ви не зможете підтримувати постійно такий рівень наступу, натиску на мене. Але вони намагаються. Так, це все ще друга провінція по населенню. Стоїмо. Дайте 5% сюди поставлю. Трохи в мінус буду виходити, але то нічого. Так, знаєте що? Будуємо порти. Випливаємо сюди. Це все одно в них нова... В Бразилії тільки колонізовані провінції, вони взагалі нічого не зможуть викликати там. Тому висаджуємось сюди, в порт. А, я в одну з небагатьох населених провінцій висадився. Всі інші тут такі собі. Це, судячи за все, там якесь плем'я було, яке вони захопили. Знову ж, мені потрібні тільки острівці. Нічого більше. О, погодились. Так би з самого початку. Але армію треба буде розформувати. Ой, і тут провінції на повторну асиміляцію. Ми стали більше по розмірам, але ми не сильно збільшились по силі загальній. Так що розформовую тебе. Я ціную острівці, моя мета контроль, повний контроль Карибського басейну. Якщо в мене така мета, то в мене не те, що багато провінцій буде взагалом. Тому цінуємо кожну провінцію і качаємо кожну провінцію. О, в мене 300 тисяч населення. Всього. Ну що ж, всі мої провінції <laughs> забудовані, не те, що це їм допоможе. Але те, що я розширився, це прекрасно. Мені б зараз 300 тисяч на рахунку б зібрати. Десь так. Всі провінції нормально асимільовані, здається. Нормально. Так, не хорошо, просто нормально. Хоча ні. У всіх 90 і більше відсотків національного населення. Ферми є. Я готовий стояти і качатись населення. Знову ж, 310 тисяч назбираю. 300, 310, 306. Нехай. Економічний ріст. І все товари, ну, більше 100 кроків. Не більше 100 кроків покращення населення. І моя мета качнути всіх. Хоча б трохи. В першу чергу ось тебе відновити, ось цю провінцію, в яку постійно висаджується. Так, ну, спустя 100 кроків у нас всього 300 тисяч населення. Але знову ж це через ось ці маленькі провінції. Їм треба дати час. Як тільки вони стануть більшими, то вони почнуть ще швидше качатись. 400 тисяч населення, це приємно. Але та ж Гавана вже ось-ось буде доходити до свого максимуму по населенню. А ось ця провінція, в яку зазвичай висаджується, має 50 тисяч населення. Не дивлячись на те, що ми в ній постійно викликаємо, вона відновлюється потрохи. Так, в тебе 1,4 мільйони у Есугі і 236 тисяч економіки.
Да, це жах. 909 тисяч в тебе. Тут нема нікого в Карибському басейні, з ким я прямо тут і зараз можу впоратись. Ну що ж, давайте поки що закінчимо на цьому. Дякую усім, хто подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити донатом по посиланню в описі або спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!